Слава Ісусу Христу! Мене часто запитують, навіщо я записую відео, навіщо я проповідую на відео. І я сьогодні постараюся відповісти на ці запитання, опираючись на Боже Слово. Отже, хто такі християни? Християни – це послідовники Ісуса Христа, це ті, які йдуть слідом за Ісусом Христом і Словом Його, які слідують за Словом. А Ісус Христос сказав, читаємо в Євангелії від Марка, 16 глава, 15 і 16 вірш, там написано: «Ідіть і по цілому світу Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде». Отже, Ісус сказав учням іти і проповідувати до краю землі Слово Його. Хтось може сказати, що Він тим своїм учням казав, ті колись були учні, тепер їх нема. Але це не так. Учні є і тепер. А хто такі учні Ісуса Христа? Це ми читаємо в Євангелії від Івана, 8 глава, 31-32 вірш. Що Ісус там сказав? Що як у слові моїм позостанетесь, то ви істинно мої учні. Пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Тобто учні – це ті, які щоденно перебувають у слові, які пізнають істину і які несуть далі ту істину. Дехто може сказати, а навіщо бути учнем? Та бо чому? Тому що саме учням дано знати таємниці Царства Божого. Це ми читаємо в Євангелії від Матвія, 13 глава, 10-11 вірш. А також, чому саме потрібно бути учнем? Тому що саме учні є ріднею Ісуса Христа. І це ми читаємо в Євангелії від Матвія вже 12 глава, 46 і 50 вірш. Зачитаю. Хто рідня Ісусова? Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: «Ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають». А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: «Хто моя мати і хто браття мої?» І показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: «Ото моя мати та браття мої, бо хто волю Отця мого виконує того, що на небі, ні, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат, мати і сестра». Тобто, амінь. Тобто, мати, брат і сестра – це ті, які виконують волю Бога. А яка Божа воля? Щоб ми навчалися самі Слову Божому, жили згідно Божого Слова і несли це Слово іншим людям, щоб і інші люди наверталися до Бога. Тому пропоную вам принести гідний плід покаяння, стати учнями Ісуса Христа, навчатись Святого Письма і нести це Святе Письмо до краю землі, так, як це заповів Ісус Христос. І нехай благословить вас усіх Господь.